Це мій щепоріз, садівник профі, виробник наш український, різак 901 UA, бензиновий двигун 7,5 сил. Гілля в нас завжди багато, обрізаємо дерева, садок старенький. Ріже він 5,6 см гілля. Ось сюди в мішок летить щепа, це я зробив саморобне таке кріплення, летить туди в мішечок. Далі товщі гілля ми не ріжемо, тому що використовуємо в піч, у нас є мангал. От, яка щепа, ось щойно нарізав два мішечки. Дивіться, ну отака щепа. Отака, бачите. За рік або півтора вона в землі перегниває. Використовуємо і на стежки, і під кущики, під дерева, і просто на город вивозимо, якщо багато. Я вже нарізав 116 мішків за 4 роки. У мене він вже 4 роки. Як працює, зараз покажу.